З десятого листопада дві тисячі двадцять третього року громадяни України мають можливість дистанційно відкрити е, медичний висновок тимчасової непрацездатності е, з приводу ГРВІ або ковід-захворювання. Раніше це під час е, пандемії ковід е, практикувалася дані, дана ситуація. А з- із припиненням пандемії е, цього не було. Для того, щоб уникнути поширення захворюваності, Міністерством охорони здоров'я були внесені зміни в наказ, і з десятого листопада е, пацієнти мають можливість дистанційно відкрити е, медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Але це пацієнт повинен е, задзвонити до свого сімейного лікаря, і е, лікар приймає рішення, чи він відкриває дистанційно, чи не відкриває. Це залежить від того, від їхнього спілкування, які скарги, е, м, який анамнез пацієнта, е, який, чим він хворіє. І е, лікар йому дає назначення, п'ять днів лікується. Якщо треба продовжити, то продовження медичного висновку про тимчасову непрацездатність тільки після персонального м, спілкування вже безпосередньо в амбулаторії сімейної медицини. Це е, зроблено для того, щоб не поширювати ці е, інфекційні захворювання, але в той же час наголошуємо на тому, що е, необхідно звертатися до сімейного лікаря, а не займатися самолікуванням. Триватиме така можливість е, на весь період воєнного стану та три місяці після його закінчення.